Дощ нарешті скінчився. Це він йшов з дванадцятої години ночі. Зараз одинадцята. Майже дванадцять годин. Ось я вийшла на вулицю. Не можу сидіти в хаті, <laughs> набридло. Вийшла зняти відео, ось як поповнилося води в цій водоймі моїй. Забагато дощу. Не знаю, як рослинки зреагують на це. Буду сподіватися, все буде добре. Дуже сильний вітер, хоч би шкоди не наробив. Це я вкривала свої рослини. Не вкривала, а готувала їм просто ці пірамідки. Готувала. Гляньте, скільки води налило. Це в мене черепашка-підставка. Ось так. Хай стоїть і далі. Це наче біжить водичка. Ну, це так все умовно. Ви ж розумієте, що це все умовно. Яка вже спаржа жовта, гляньте. Кінець листопада вже. І одна єдина ягідка. <laughs> Оце такий дебелий кущ, а краплі звисають, гляньте. Як брульянти. Одне добре в цьому дощі, що може не буде гепання. Може, вони заспокояться на сьогоднішній день і не будуть гепати. Ну, ще не було, я ще не чула. Тож дощик для нас також добре. З цієї сторони мої самшитики. Моя білочка, її вже майже й не видно. Як її показати? Хвостик. Хочу, щоб вона відросла, тому я її не стригла. Хай трішечки підросте. Хочу, щоб вона була висока. Мабуть, прийдеться її зовсім пообрізати оці вушка, китиці на вушках, щоб вона густилася. Я дурна зробила з маленького кущика. А що тут того кущика? Метр. Усього-навсього. Я хочу, щоб хоча б, хоч би півтора було. Ну, оце й наростить свою масу. А з цим буде складніше, тому що це ж фігура, це ж білочка. Це просто так тортик. Тортик. І ось цей можна, його просто, йому можна просто подовжувати оцю гичку. І все, він буде вищий. І оце трішечки також не чіпати, не стригти його.
Це я так гілки відділяю, щоб вони не, це, впритик не були. Бо стригти я не хочу, як я вже сказала, я не хочу поки що стригти. Ой, добре, що дощик пройшов, але з собаками не підеш гуляти, бо сильно грязь. Болото. <clears throat> Так, водички забагато. Водички вже забагато. Гляньте, ну хіба не краса? І що для цього треба? Просто береза, просто мох. Краса. Оце треба позбирати з ялівця. Обожнюю ялівці. Невибагливі рослини. Ось я постригла свої Blue Arrow, я показувала, гляньте, вони навіть не хилитаються, тому що вузька колона. А якби вони були такі, як вони були, сантиметрів по тридцять, по сорок вони в мене були в ширину, то вони б зараз хилиталися. Ось тут тільки верхівка ледь-ледь хитається. А так вони ось вітер, бачите, який лопатка як хитається. Та гілля терену ось також. А вони стоять, наче їм нічого. Вони, правда, ще з опорами стоять, тому що ще тоненькі в них стовбурці. Вони в мене не, не, недавно, ну як недавно, роки три-чотири. Але сиділи, мабуть, вже чотири. Бо ще до війни брала. Так, а вже три роки. Але сиділи вони довго, укорінювалися. До того ж мені прийшов один зламаний оцей, то я його поки шину накладала. Знаєте, як ото руки ламають чи ноги, і шини. І оце я так накладала шину. І він пішов. Пішов, навіть місця не залишилось, де була та шина, я вже й не пам'ятаю. Ну, вона десь унизу була. Так що можна не зрізати гілочку, яка зламалася, а просто дати рослині ще один шанс. Гляньте, який корчик. Корчик, каміння, рослини. Це моє усе. Мої любі друзі. Ну, діти не діти. А ось столик, гляньте, який в мене столик.
Правда ж гарно? Це я принесла з кар'єру оцю підставку. Це, мабуть, тут стояв вазон такий здоровий. Ну, і він був перевернутий, звичайно, він не так стояв. Оце низ. Він на землі стояв. А я його перевернула. Гляньте, яка гарна. Гарний маф вийшов. Ось по аромі добре видно. І цей. Ой, мегре. Мегре оце в шапці в нього, в капелюсі в нього ростуть рослинки. Бо я не люблю, коли з мозків виглядує, з мізків виглядує, <laughs> рослина росте в мізках, або в череві, в спині. <laughs> Це, це для мене не, не, неприпустимо. Тому я ось так зробила. У капелюсі. Так, ну все, ранкове привітання, огляд я зробила. Грушка ще стоїть з листячком жовта, айва також. Навіть ще барбарис не скинув своє листячко. Оце, мабуть, гичку цю треба обрізати, бо мені достатньо цієї висоти, як оце палка. Прикручу. Ну, зараз вийду на двір, щось буду робити, щось буду рухатися, бо мені вже набридло в хаті сидіти. І так сиджу. Одинадцята година, це я вже усім я прокинулася, я вже скільки сиджу вдома. Зараз вийду щось, щось та пороблю. Бодай би рослини приготую до зимівлі. Ось поставлю оці конструкції. І те буде добре. Якийсь рух буде. Бересклетик мій почервонів. Ось бачите, хризантемка моя вже розвалилася. Це персик червонолистий. Боже, як я чекаю весни, щоб подивитися, який він гарний. Я в інтернеті бачила це. Це взагалі, це, це щось неймовірне. До речі, я замовила ще один у другому розсаднику. Тож подивлюся, зрівняю їх. Ось на цьому корчику я завершу своє відео. Гарного настрою. Це ж вихідні дні.